Нормально? Я вже не плачу? Хорошо. Я зараз я буду весела, іменно накрадуть дітей. Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми поговоримо про чарівний, прекрасний, але іноді підступний народ фейрі. Хто вони, звідки з'явилися і чому зараз стали настільки популярними? У мене це питання з'явилося після циклів Сари Маас, тому що я побачила в книжці слово фейрі, і найперше, що воно мені нагадувало, і я думаю, це досить логічно, фея. Однак чомусь у цих надзвичайно привабливих чоловіків було дуже мало спільного з Дінь-Дінь і дуже багато з ельфами з Володаря Перснів. Тому я вирішила розібратися, але для початку, будь ласка, підтримайте це відео лайком, адже ми дуже довго над ним працювали. Хто такі фейрі? Українська Вікіпедія не каже нам практично нічого, окрім того, що феї – це загальне найменування на усіх надприродних істот у фольклорі кельтських і германських народів. Тому я полізла в англійську і зараз буде трішки душно. Отже, тут у нас визначення фейрі, яке в українській мові означає фея, а також фей, фе, фейрфолк або фейрі. І мені нарешті стало зрозуміло, чому в українському перекладі книг використовують слово фейрі, а не фея. Сара Маас, Голлі Блек та всі інші використовують слово фейрі, тож видавництва, мабуть, просто вирішили не перекладати його. І цим визначенням справді називають практично всіх міфічних істот. Вони можуть бути абсолютно різних розмірів, виглядати як людина або ні, з крилами або без. Можуть обертатися на тварин, бути добрими або злими, привабливими або бридкими. Якщо коротко, все залежить лише від фантазії людини, яка їх зображує або описує. Спосіб життя та призначення також можуть бути різними. Вони мандрують, утворюють цивілізації, живуть на самоті, крадуть дітей, викликають хвороби, по-доброму жартують, змушують мандрівників заблукати, володіють магією, є духами природи тощо. Фейрі можуть боятися заліза, не вміти брехати, з ними небезпечно укладати угоди та пити їхнє вино. Як бачите, багато що сходиться з тим, якими зображують фейрі в сучасному фентезі. Зізнаюся чесно, я поки читала про них лише у Сари Маас, але всі інші цикли також у планах. А поки хочу провести певні аналогії зі світом двору шипів і троянд. Там фейрі діляться на вищих і нижчих. Вищі в цілому дуже схожі на людей, але більш граційні, неймовірно гарні, мають подовжені вуха. Не похожа на фейрі? Загострені чуття, фактично безсмертні, можуть володіти якоюсь силою, а деякі обертаються на тварин чи чудовиськ. Тож зовнішній вигляд вищих фейрі справді можна вважати подібним до ельфів Толкіна. І тепер ми розуміємо, як їх замінили вони. Нижчими ж вважаються ті, які мають якісь інші ознаки, наприклад, Суріель, Боге, Пака та інші. Звідки взялися фейрі?
Як такого першоджерела немає, оскільки починалося все з фольклору. Це могли бути як добрі казки, так і страшні легенди, якими лякали неслухняних дітей. Пізніше фейрі з'явилися в середньовічних романах як істоти, з якими міг зіткнутися подорожній лицар. Про них писали в легендах про короля Артура, пізніше вони з'явилися в творах Шекспіра. Фейрі також надихалися брати Грімм, Вальтер Скотт, Редьярд Кіплінг та інші. І врешті саме Джон Толкін описав ельфів, відокремивши їх від загальної назви фейрі. Проте саме його ельфи найбільш схожі на фейрі, якими їх описують в сучасному фентезі. Живопис також не оминув цих істот. Вважається, що найперші художники, які внесли вклад у так званий казковий живопис, з'явилися ще до романтизму та вікторіанської епохи. Однак саме в ці часи цей жанр був найбільш популярним і в літературі також. І якщо в письменниках я ще трішки обізнана, то живопис – це для мене темний ліс. І не хочеться лізти в тему, в якій я зовсім некомпетентна, але можете поглянути на картини, вони справді дуже гарні. Чому фейрі такі популярні? Почнімо здалеку. У дві тисячі п'ятому році виходить роман Стефані Майер «Сутінки». Ми можемо любити цю серію або ненавидіти, але не можемо сперечатися з тим фактом, що вона мала справді величезний вплив на поп-культуру та фактично воскресила любов до вампірів та перевертнів. Авторка зобразила їх більш людяними та романтичними, а не тих кровожерливих монстрів, до яких ми звикли. Здавалося б, до чого тут сутінки? Але повірте, насправді у них дуже багато спільного. У центрі сюжету романтичного фентезі зазвичай сильна, або особлива, або і сильна, і особлива головна героїня років шістнадцяти-двадцяти з копійками. Вона бореться за своє життя, кохання та близьких. Іноді мета більш амбітна – врятувати світ. А хто йде з нею цим шляхом? Прекрасні чоловіки, які часто бувають старшими за її дідуся. Чого, до речі, особисто я не дуже розумію, типу їм по кілька сотень років і вони закохуються в підлітка. Але вони самі часто поводяться як підлітки, тому, видно, рівень розвитку приблизно однаковий. Але повернімося до наших баранів. Белла, звісно, не була суперрозумною, а сьогоднішні головні героїні стають усе більш самостійними, сильними та вміють приймати адекватні рішення, ну, хоч і не завжди. Тобто персонаж, на якого юним дівчатам хочеться рівнятися. Ми знаходимо з нею щось спільне, чи то в рисах характеру, чи то в діях. А в результаті ці героїні ще й знаходять справжнє кохання, але не просто якогось, а найідеальнішого чоловіка. І володіють надздібностями, чого ми всі дуже сильно хочемо ще відтоді, як не отримали листа з Гоґвортсу, мабуть, навіть більше, ніж найідеальнішого чоловіка. У дві тисячі дванадцятому році у світ виходить «Трон зі скла» Сари Маас. Це не перша книга про фейрі, як і «Сутінки» не перша книга про вампірів. Але потім до нього приєднується «Двір шипів і троянд», і це спричиняє справжній фурор.
Книги про фейрі летять одна за одною, на деякі з них уже придбані права на екранізацію. А любителів кіно значно більше, ніж книг, тому для тих, хто не читає, цей тренд дійде трішки пізніше. І якщо творці цих фільмів і серіалів не облажаються, фейрі покинуть нас ще дуже нескоро, як і вампіри. То вони й досі популярні, візьмемо той же Кров і попіл. Їх, звісно, можна назвати вампрі чи атлантійцями, але від цього вони не стають меншими кровососами. Тому я думаю, що з фейрі буде те ж саме, що свого часу з вампірами і, до речі, підлітковими антиутопіями. На англомовному буктубі я почула думку, що можливо також, що така література замінює еротичні романи. Типу, по-перше, значно приємніше дивитися на книжку, на якій зображено щось фентезійне, а не голий чоловік, тому що другий варіант зазвичай на обкладинках має максимально крінжовий вигляд і ще й усім навколо відразу зрозуміло, що це еротика. По-друге, тут уже є і цікавий сюжет, і незвичайні описи стосунків з чуваками з крилами і надздібностями. Все-таки значно приємніше читати попсовий двір шипів і троянд, у якому є хоч щось цікаве, сюжет не обертається лише навколо сексу, та й таких сцен взагалі небагато, ніж ті самі п'ятдесят відтінків чи триста шістдесят п'ять днів. І чоловіки тут хоч і гарчать, для когось можуть бути поганими, але це вже не мафіозі і не хворі, недолюблені мамами садисти. Фейрі мудрі, або принаймні мають бути такими, досвідчені, мають неземну красу і свої власні історії, відмінні від людських. Тож не дивно, що нам подобається читати про кохання дівчат, з якими в нас багато спільного, і таких чоловіків. Сподіваюся, що змогла хоча б трішки пояснити тему фейрі. Діліться враженням від нового формату в коментарях. А я дякую вам за увагу, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на наш канал та соцмережі. До нових зустрічей!